Привіт! У мене до тебе запитання. Чи не набридло тобі шукати нові маркетингові канали, шляхи до збільшення твоєї аудиторії та ключі від сердець твоїх клієнтів? А що, якщо я скажу, що у мене є рішення для тебе, яке тобі точно допоможе? Мене звати Дмитро і я співзасновник компанії ESProduction. Ми вже давно займаємося рекламною відеозйомкою, але зараз маємо дещо дійсно унікальне для тебе. Ми створимо тобі подкаст, який збільшить твою аудиторію і як результат приведе тобі нових клієнтів. Але спершу, що таке подкаст? Подкаст – це аудіо та відеошоу, яке покликане показати твою експертність та відрізнити тебе від твоїх конкурентів. Це живі розмови, які залучать твою аудиторію, збільшать її та зроблять її більш лояльною. І як результат, люди підуть купувати до тебе твій продукт. Кому це може підійти? Насправді, будь-кому. Я поясню. Ти гориш дверима і ти можеш говорити про двері годинами. Чи ти є ресторатор, який має свій заклад і який може розповідати про свій заклад годинами? Чи ти маєш ес те о і дуже любиш машини? Тоді ти можеш розповідати про машини та їхні нюанси годинами. Тож, якщо ти можеш говорити, ти можеш створити успішний подкаст, який будуть слухати люди. То що від тебе необхідно? Перш за все, це записатись на нашу безкоштовну онлайн-консультацію. І так, вона не займе більше десяти хвилин. Обіцяємо. На ній ми допоможемо тобі зрозуміти, що таке подкаст, і ти зрозумієш, що з нами це дуже легко та просто. Бо ми все робимо під ключ. Від створення ідеї до публікації. Ми пишемо сценарій, підбираємо для тебе найкращі приміщення, закриваємо питання по підготовці, монтажу та техніці, тобто ти отримуєш готовий продукт на виході. Тож не прогав шанс прокачати свій бізнес. Записуйся до нас на онлайн-консультацію. Зрештою, вона тебе ні до чого не зобов'язує. Ми тебе чекаємо.